Всім привіт! Чергове відео у нас на каналі, і сьогодні будемо займатися ремонтом Fiat Scudo. Да, Fiat Scudo. Ну, такий фіатик трошки подушатаний. Проблема яка? Коротше, треба нам поварити підрамника. Колеса вивернуті зараз не покажу, але о, можете бачити, там є дирка. О, і отут во він спереді. Ну, треба зняти колесо буде і щось нам його зліпити. Його по-хорошому треба замінити, але його міняти ніхто не буде. О, так що попросили заварити. Так що будемо варити. Заїжджаю зараз в гараж, зніму колесо і покажу вже вам, що там робиться. Ну що, хлопці, маємо таку картину неприємну. Ну, звідси ще, як то кажуть, то ще цвіточки. Тут во така херня. Зараз я вам покажу з ями. Там жесть повна. Ну, кажу, по-хорошому, то тільки, тільки заміна. Ну, але, о, дивіться, яка красота, йо-моє. Ну, він весь гнилий. Він отут. О, тут. Гнилий він, бляха-муха. Ой, так. Ну що, будемо щось ліпити зараз пробувати. Не знаю, що ми тут наліпимо, але то буде ліпіння, то не варіння. В ідеальному, якби його ще зняти з автомобіля, но якби не мав знайти ні беушного, ні нового, да, можна було б кинути на стіл, різати, бавитися. О, ну тут на автомобілі то трохи важко тим займатися. Так що будемо щось зараз тут придумувати, ліпити. Інакше тут не скажу, що щось зробимо. Усилити получиться, треба то його болото вигребти оттуда, щоб воно там не кисло, не гнило далі. Ну і щось попробуємо зліпити. Ну що, ліпимо потрохи. О, як бачите, трохи вдалося заліпити. Значить, використав я металопрофільну трубу 60 на 62 міліметра стінка. От так. Виходить, одну стінку я тільки вирізав, такого П-образного зробив короба, підігнав, надів туди, ну то я все потрохи і вирізав, вирізав шліфмашинкою кружком, бо болгаркою тут долізти нема як. От, і кусок я вже зробив. Зараз ще залишиться Кусок зробити во звідси до звідси. Ще ви бачите, тут тріщина. Ну, ясне діло, що воно вже все тут просідало, прогиналося і лопало. От. Ну, тут ми просто, як вже усилимо там все, то тут просто проварю добре і все. Ну і тут треба якусь латку буде поставити. Ну і потрошки щось виходить, ну але кажу, інакше нема виходу. Тільки так. От. Зараз покажу, з якої Ральфентій парує. Сьогодні жара, 30 в затінку. О, з профіля вирізав такий кусок, кажу, і буквою П він туди там попідгинав, попідрізав, і туди він так плотненько став, і я його туди забацав. Так що зараз буду. А, во, ще кусок в мене є. Ось такого робив. Будемо зараз робити латку туди далі. Готове ліпілово наше вийшло вже. Значить, латка тут вийшла, тут тріщину заварив. Там латка, там ще мале, ну, трошки менша латка, так як, ну, короб іде криво, там не получалося мені. Там і трубки на кондьор йдуть, хоча він там не працює, але все воно заважало, але щось таке вийшло. Зараз поліземо в яму, покажу ще. Так, вже нам зварка не потрібна. Ще що я хочу? Зараз підчищу то є все діло і загрунтую. Є в мене чорна ґрунтовочка, зараз розведу і прогрунтую. Зараз візьму йоржика, надіну на машинку шліф і почистим трохи. Так, показую в ямі. Показую в ямі. От, отако. Так, трубки, трубки, трубки. Ну, трохи зараз. Оцю одведемо. О, отако тут, бачите, мусив трохи профіля, ну, висоти не хватало. Десь на сантиметр наростити ще мусив пластинкою. Ну і от виходить там латка, тут латка, ну і тут вже короб. Тут буквою П, тут буквою Г іде, і цей о кусочок теж буквою Г. Отак мені вдалося позварювати то є все діло. Отак воно вийшло. Ну, тримати буде по-любому. От, підсилили. Що хазяїн хотів, те ми і зробили.
О, так що, отакі справи. Так, що нам? Ну все, в принципі, я вже все зробив. Так, десь тут проволока приліпла, треба її. О! Трохи прийшлось, звісно, побавитись, ну але тую біду поділи, тую гниль страшну, то і все. Тепер вже воно буде купи хоч триматися все. Так. Ну що, я зараз чищу, ґрунтую, потім ще покажу підґрунтоване. Вже загрунтував, ґрунтував пульвером. Розвів там, я знаю, скільки там, грам 30 десь ґрунтовочки. І маленьким пульвером на малому тискові, він як балончик свого роду, навіть менший, можна сказати, тиск. І підчистив, ґрунтанув, ще бачите, вже де-не-де підсихає. От, і вже, ну, в принципі, що в нас залишилося? Зараз ці кронштейники треба поставити, там ті трубки, що на кондьор йдуть, до балки прикручені. Докупи зліпити, щоб не болталися, і поставити колесо. І будемо виїжджати вже з гаража. От, отакий, хлопці, ремонт. Трохи така кустарщина, звісно, ну, але що попросили, я те і зробив. Так що, от таке відео. Ну що, доліплюємо і виїжджаємо. Ну що, готово. Виїжджаємо. Так, ще забув я з-під колес забрати.
Ну що, ой, який я чистий, такі самі і руки. Готова вже машинка. Блін, жара, пилюка, грязюка, ужас. Зробили, дуже тяжко робити в плані, що жарко. О, вдягнутий, ні шорти не вдіти, нічого, ще й мусив вдягати наверх, ну, куртку таку, бо варив. І так залітало воно мені, але мусив вдягатися, бо і так ті руки вже в мене все попаляне. То єдине, що з того всього важко, що жара. В затінку 30 градусів, капець. О, плюс зварка, то є все, фонарик на лобі, очки, і маски, і все на світі. І ото єдине, що з того все. А так то зліпили ми то є все діло. Отакий ремонт. Таке ліпілово получилося, ну але що зробиш? Що люди просили, та й ми зробили. Так що отаке. На тому буду казати пока. Всім дякую за увагу.